Погортала і вихопила шафа. Me is a fire starters.
А чого це у вас такі туфлі, нібито з Італії, з якогось Мілана?
Не з Італії, а з Франції.
То невже?
Просто уявляєш, уперше подзвонив фотограф, з яким я літала на унітазі в Париж.
Красунчик, класична сорочка під спортивні шорти. Огонь!
Привіт, Діма.
Привіт. Ні, я Крістіна. А що це таке? Можна глянути?
Ну, це якби для зйомок. Це ж щоб літак там летить. Знаєш.
А це те, що я подумала?
А що ти подумав?
До мене просто вперше приходять із сідушкою для унітаза.
Ну, все колись буває в житті вперше. Тож ти розумієш.
Коротше, попереду у нас вояж по всьому світу. Полетіли?
А знаєш, чому подзвонив? У мене геніальна ідея нова. Я кажу, ну давай зідзвонимось по відеозв'язку, і ти розкажеш геніальну ідею.
<laughs> Та після табуретки на голові можна чекати чого завгодно.
Так.
Літак. Кабіну.
В сенсі, мені це...
Кабіну. Це потрібно отак надягнути. Ось так зроби.
Секунду, тут літак тисне на підборіддя.
Ось так. Зроби ось таке обличчя, типу загадкове. Загадковий погляд на Париж згори.
Так. Але тут запах зовсім не паризький. Я тут не вступила часом у щось вітчизняне. Дзвоню.
Давай.
Привіт геніальному фотографу!
Привіт, привіт.
Привіт.
Та я вже якось так не фотограф.
Що таке?
Та загалом люди не оцінили. Ну, одразу так щойно кришку цю дістаю, одразу якісь запитання, типу, з якого вона унітаза, а хто на ній сидів.
Секундочку, а хто на ній сидів?
Ну, я сидів. Але я протер. <laughs> А що такого? Приклади її сюди. До монітора.
Отак?
До сидіння, до сидіння. До сідушки прикладай. Так, все, ти вписуєшся.
Просто це ти оце майже на моєму обличчі сидів, тому що я прикладала до обличчя.
Але ж тобі сподобалось?
Що?
Ну, фотки все це.
А, фотки сподобались, так. Фотки реально кльові, до речі.
Ну, реально офігіти. Хоча це зовсім не ілюмінатор.
У мене зараз інша креативна ідея.
Не менш геніальна, так?
Так.
Не менш.
Так.
На чому сьогодні летимо до Парижа?
Ну чого ти одразу підколюєш? Це ж так збоку здається, воно смішне.
Ні, ні, ні.
Це ж бізнес можна робити, це ж бізнес, реально.
Ні, мені насправді все сподобалось. Реально круті фотки. Якби.
Але це без фотографії. Це я тут, коротше, записав один комплекс ранкових вправ. Ну, як гімнастика, знаєш, що там, ну, фітнес, ну таке от. Записав, виклав, от, і мені почали писати. Жінки пишуть.
Очманіти, а що за комплекс?
Ти можеш подивитись, там у мене на Фейсбуці викладене відео.
Пару хвилин і я передзвоню. О, ніфіга собі, скільки відео. <laughs> Та ти що, у нього там вивалюється? У нього ж там чіпидел вивалюється. <laughs> Навіщо ж такі труселя надівати?
Тепер зрозуміло, чому йому всі пишуть. Чим він усіх заманює.
Так, це він вважає геніальним. Ні, ну, в принципі, вперше я дивлюсь на комплекс, а комплекс дивиться на мене. Це ж тепер передзвонити треба людині, щось говорити, робити пристойне обличчя. Я телефоную. Я подивилась, враження справило.
Так, про це таки пишуть. Жінки пишуть, так. Загалом я думаю, що це така золота жила.
А що жінки пишуть? В чому жила, в чому бізнес?
Ну, подивись. Я перший комплекс відправляю їм безкоштовно загалом. Пробний, розумієш?
Так, зрозуміла. А скільки другий коштує?
А другий ще ніхто не замовляв.
А може, тоді треба щось у комплексі підкоригувати? Я не знаю.
Та їм нібито подобається. Вони ставлять лайки, смайлики, напишуть, який ти кльовий, кажуть, ну ти просто вогонь.
Ну, ніби так, так. А ти певен, що вони тобі заради комплексу пишуть?
Ну, нібито так. Я розумію, що це такий підкат до мене. Ну.
А що, на побачення кличуть чи як?
А давай я краще тобі покажу, як я це роблю. Зараз я переставлю телефон, щоб тобі було видно. Зараз, зараз. Я зараз готуюсь, ти сама все побачиш.
Боже. Це я так розумію, ти мені зараз будеш показувати комплекс?
Так, ну, оці вправи, ці, з якими я... О, дивись.
О, розумієш? У тебе... Як Віталію пояснити? Розумієш, ну, просто там звідти на мене щось хтось дивиться.
Хто?
Ну, там кущі, міліцейські.
А, <laughs> ні, а що таке? Знаєш, як то кажуть, ну, що природне, те не потворне.
Так, але це трохи відволікає від комплексу.
Ну, от не розуміють люди силу креативу.
Ні-ні. Я розумію, що... Ти що? А! А! А!
Ти чого? Та що з тобою? Та не кричи так.
Добре, а на що спрямований цей комплекс, не розумію.
Ну, це можна так сказати, комплекс вправ для лінивих. Ось, для лінивих.
Гаразд, а що качає?
Ну, як що? Ну, гарний настрій, наприклад. Ну, у тебе ж гарний настрій. Тобі ж сподобалось?
Ну.
А ще розганяють кров по оргазму, ой, по організму. Ну, кров, так. Ось. У тебе на шкірі вже оце все накопичується, насичується.
Так, я вже почервоніла.
Гарний настрій оцей.
Я вже оргазм, організм наситився.
Це класно. Ну, от мені пишуть там, ну, жінки пишуть, навіть один мужик написав, уявляєш?
Серйозно? А що мужик хотів?
Ну, мужик каже, надійшли мені комплекс, а я чоловікам покажу, відправлю. Ну, я не знаю, у них там ніби якась ціла фітнес-група, поки що не зрозумів, як це.
Ну, дивись, ну, якщо це тобі не приносить гроші, то тоді, можливо, може лише для себе записуй, тобто не відправляй нікому. Ну, я не знаю, або ж на крайняк там в штанях, щоб інтрига якась залишилася.
А, зачекай, штани. Так у мене є ж нові штани.
Ти куди?
Зараз я принесу. Ну, ти зрозумієш.
Ти розумієш, вони дуже обтягують.
Знаєш,
А тобі не труть, не тиснуть.
ну так, це на розпродажу 199 гривень. Як було не взяти?
Ну, рвати на розпродажу, вітаю.
Вітати не обов'язково, вони на розмір менші. Слухай, ти ж геній! Дивись, це ж усім потрібно. Я зможу робити привітання за допомогою тіла. Ну, якось ось так. Ноги — це букви, так?
Я, в принципі, зрозуміла, в тебе навіть літера «Р» щойно вийшла.
Наприклад, люблю, дивись, ось літера Л, отак. А потім, ну, якось отак, ось так, літера Ю. Ну, це треба потренуватися, коротше. А що тобі ще? Що тобі відправити? Ну,
Ну, ух ти, і запалився. Ну, я не знаю. Сердечко.
дивись, сердечко зараз. Ну, якось так.
Так кльове сердечко.
Ну, бачиш, от, тобі вже подобається, так?
Я в захваті взагалі. Ти людина креативу однозначно.
Ти напиши там, коли у тебе день народження, і я тебе привітаю ногами.
Коротше, якщо ти щось нове вигадаєш, ти краще спочатку мені зателефонуй, я тебе, як от кажуть, відпродюсую. А поки що для себе. Ти класний, креативний, але краще для себе.
Так, але ти напиши там, я тебе привітаю ногами.
Я зрозуміла вже, який ти наполегливий. Ну все, бувай.
Боже, скільки ідей в одній людині. І ніг.
А очей та іншого. <laughs>